Тепер я зі всіма вітаюся. Привіт всім. Сьогодні ми вирішили трошки біля села походити, біля городів, по городах вже зібраних. Вон Назар там трошки далі вже пішов під ліс. І в мене якийсь такий дуже прикольний сигнал випав. Щось мені здається, що то срібло, але зараз будемо дивитися. Бачите? А що це таке? Як шкода, на цих городах всі такі монети загнуті, блін. Ну, але нічого не зробиш. Що ж то таке? Перший раз бачу таке. Ну, зараз я трошки її трошки змию її і зараз подивимося, що то. З другої сторони. Чесно, навіть не знаю, що вам сказати, бо не бачив я ще такої монети, а може просто уваги не звертав. Ну, скажімо так, я ще не побачиш добре, бо вона зігнута. Ну, але ми, напевне, потім з Назаром приїдемо додому і цей, і вигнемо, вичис, почистимо і покажемо вам. Що, ми йдемо далі. Вам приємного перегляду.
І знову у нас сигнальчик. І от є якась монетка. Зараз подивимося, що це у нас таке. Це у нас, друзі мої, грош. А який грош? десять грош. Так. десять грош. Польща. Один такий. десять грош. тисяча дев'ятсот двадцять третього року, напевно. Так, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Так, ходимо далі. Так, і знов знахідка у мене. От такий от якийсь значок був, чи що то було. Не знаю, зараз вам покажу, я його помив вже. От така от штукенція. Що то таке було? Плугами поломане, обрубане. От таке от. Така була краса. Шкода, що його плуги перемололи. Ось такої от. Ось тут ямка.
І от така от у нас краса, таке поле. Була стерня, задисковане. Ну, от по такому ми ходимо. Продовжуємо пошуки.
Тут недалеко від тої срібної монети вискакує боратінка. Тут їх дуже багато в тих місцях. Тут колись вулиця була, фундаментів дуже багато залишилось. От. Ну, тут не хочу її пшикати. Так зрозуміло, що це боратінка. Йдемо далі. Продовжуємо ходити по тих городах. Назар біля мене. Чергова знахідка якась у нас. Що то є? Маєш тут пшикалку біля себе?
Угу.
Воно пшик. Але, блядь, чекай, тут треба зняти цей.
Що?
Тримай. Та рукавицю зняти зараз буду болото.
Боротос, скоріше всього.
Може бути. Але ні, що ж, а може. Чи радянська? Радянська, походу. Що срібне щось? <laughs> Щось не видно. Бачиш?
Угу.
Треба відмочувати.
Щось може і срібло, не знаєш.
Ну, не видно так добре, бачите, дуже закише. Нічого, почистимо, потім вставимо фотографії. Так, черговий сигнал. І це знову якась монета. Чи не монета, зараз будемо дивитися. Що ж то таке у нас? Чи це взагалі не монета? Зараз секунду я її трошки відчищу. А зараз її попшикаємо трошки.
Срібло.
А.
Де?
Чи то взагалі не монета?
Шрапнель розмазана.
Да.
<laughs> Чи пломба?
Не знаю.
Шрапнель якась розмазана. Хтось зі шрапнелі все зробив.
Скорше всього.
Ну, то треба все одно чистити, дивитися. Але і такі знахідки бувають. <laughs> Трошки ми вже перейшли на інше поле. Тут в мене ось в цій ямці був дуже класний сигнал і дуже цікава знахідка. Зараз я від сонця сховаюся. Це є дрейдел, іграшка єврейської, єврейських дітей. Ще й цілесенька в такому класному стані. Дивись.
Ух ти.
Бачиш?
Ага.
Ціла. Цілісінька. Я перший раз таку знаходжу.
Ну. Та він не є часто, він часто не попадає.
Ну. Ну, знахідка дуже класна. В нашу колекцію. Йдемо далі. Ходимо далі. Наступний сигнал в мене. Це такий гудзик. Якщо не помиляюся, це з німецького, з німецької форми, з плаща німецького. Там мають бути написи, але вже не хочу його чистити. Потім вже. Ну, такий гудзик. Йдемо далі. Так, і в мене ще одна знахідка. Це боратінка, солід. Я вже казав раніше, що їх тут дуже багато є. І їх тут дуже багато є. <laughs> Добре, шукаємо далі.
Так, перейшли. Перейшли ми в ліс. Я тут з такої ямки вискочив сигнальчик. І отакий от, не знаю, як воно називається, стремено чи як. На коні. Підножка для, для ніг. Ось такий от. Таке нам попалося, така штукенція. Ось тут такі окопи. Австрійські позиції були. Скоріше всього, це якогось австрійського офіцера. Продовжуємо пошуки, ходимо, дивимося. <laughs> Олег стоїть, віддихає вже. Ну, продовжуємо.
Так, приїхали ми на інше поле вже. Таке вже велике. Там Назар, Назар ззаді ще йде. Так, поки що небагато сигналів. Але один, один знайшовся вже. Тільки, тільки я загубив вже, де його, <laughs> де його поставив. А де я його кинув?
А, вон знайшов. <laughs> Так, то у нас якась монеточка. А. Совєт. Совєт. десять. десять копійок. Когось там року. Ні. сорок? Ха. Щось я нічого не зрозумів, ну зараз пробуємо. Пробуємо попшикати щось незрозуміле. Номінал в неї. Так, ну. Ну ні, десять. Та, десять копійок С С С Р. Йдемо далі.
І знов у нас сигнальчик. І знов монетка. От вона є. Зараз подивимося, що то є таке. Скоріше всього, що знов буратос. Так, буратос. Не фокусує. Так, продовжуємо.
Так, продовжуємо ходити по тому полі. Ну, краса тут словами не передати просто. Ліс вже вдягається в осінні кольори потрошки. От і на таких вершинах ходимо біля села. Ну, чесно скажу, навіть в Карпати не треба їхати. <laughs> Ось, і в мене є знахідка. Це є якась ладанка мідна. Тільки дуже шкода, що вона обламана. От бачите, половинка відломана. Що вона не фокусується. Зараз ховаюся від сонця. От. От така би була ладанка, але обламана. Ну нічого, продовжуємо.
І знов у нас знахідка. І вискочила з такої от ямки монетка. Дивимося, що тут за монетка у нас. Кругляшочок такий. В патині. В патині гарній. Але її треба помити трошки, бо не видно, що таке. Патина дуже гарна.
І гуляшочок. Протру її трошки до штанів. Ну. О. Але не видно. Але не видно, що це є. Патина гарна, але, на жаль, не видно. Добре, ходимо далі. Ходимо так, глина така. Водик приліпає. Ходимо далі.
Так, і в мене ще одна знахідка. Бачите, такі грудочці. Так, що то у нас? То у нас щось дуже-дуже лисе. Нещадна земля до тої історії. Ну, але що є, то є. Люди теж мусять поля садити. Добре, йдемо далі.
Так, і перший сигнальчик у нас. Отут є монетка. Зараз подивимося, що то є. Зараз я його трошки помию і подивимося. Я думаю, що то є солідик. Так, солід. Солід. Так, солід в стані гарному. Тут земля добра. І монетки попадаються в хорошому стані. Так, солід. Зараз фокусує.
От. Так, ходимо далі. Отам Олег щось випікує. Продовжуємо.
І так, черговий сигнал. Якась мідна монета. Така невелика і не маленька. По розмірах десь, напевне, крейцер. Плюс-мінус. Якщо я не помиляюся. А може і ні. Ну, десь, десь в тому плані. Похоже, як на один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят перших років. Десь таке. Йдемо далі.
Що у нас є?
Ну, сьогодні ми вже коп завершуємо. То вже, в принципі, до вечора діло доходить. Трошки походили. Як завжди, результат є. Без срібла не їдемо додому. Зараз покажемо вам знахідки. Що у нас, що ми сьогодні назбирали? Ну, то срібло. Ще будемо дивитися, що то за, що то за монети, якого то, якої країни і так далі. Ну, такі ходові. Що за шайба? А, то гудзик. Якийсь гудзик такий. Дрейдл, іграшка єврейська, єврейських дітей. Що тут далі? У нас десять грош. Польща. двадцять третій, ну всі двадцять третього року пішли. І в Назара такий значок вискочив. Шкода, правда, що він не цілий. Не зрозуміло, що тут, чиє то є. Так, далі. Ну, так само ходові. Ладанка якась обламана, я показував. Що там, буратінки, десять копійок радянських, то якийсь язичок від якогось ремня. І, як воно правильно називається?
Стремено.
Стремено, або не знаємо як. <laughs> Ну, напевно, з кінської упряжі, щоб на коня вискакувати. От. Ну і, як завжди, всі показують то, а ніхто не показує то. <laughs>
Скільки тут треба, щоб тут пару монет знайти, скільки треба перерити.
Так. Всякі, всяка всячина.
От яка кераміка попадається.
О, ота, там на тому городі, що ми ходили, така кераміка груба з візерунками.
Так.
Ну і там багато є. Там можна дійсно горщик зліпити. Ой, і такі сьогодні от результати. Що, не прощаємося. До наступних зустрічей. Всім па-па.